Всім привіт, з вами Діабло, це мій перший відеоурок, тому якщо щось, то сильно не коментуйте. Сьогодні я вам розкажу, як отримати подарок безкоштовно від мене. Для цього нам потрібно зайти в групи «Подарки за завдання». Ось, ця група реальна, даром подарки кожен день, понад 500 подарків в день, тому заходимо, виконуємо завдання. Для того, щоб отримати подарок, вам просто всього-навсього потрібно нажати на ту кнопку червону, яку ви бачите, і тут є два завдання. В інших групах, бо таких груп є немало, є теж такі самі завдання, похожі цього типу, але там ви виконуєте їх і вам подарок просто-навсього не приходить. Від мене 100% вам буде подарок. Завдання номер 1 – це нам розповісти про запис, щоб друзі бачили. Ви відправляєте собі на стіну це, вертаєтеся назад. Друге завдання – запросити 40 друзів. Запрошуєте 40 друзів. Ну, якщо ви не запросили 40 друзів, просто подарок не прийде. Тому це обов'язково запросити 40 друзів. Ну, якщо, звичайно, у вас друзі онлайн більше, ніж 40, ви можете з онлайну їх запрошувати, тому це буде ефективніше і вони швидше вступлять. І третє в нас це готово. Ми заходимо і в коментарях ми просто пишемо, наприклад, готово і який хочемо подарок. От, наприклад, Юля писала, я їй відправляю тільки що вже подарок. Ну, ви пишете теж любий там подарок, який хочете, і я його обов'язково відправлю. Ні в якому разі не пишіть там відправ мені замість подарка голоса, бо голоса я не роздаю, тільки подарки. Так, і що ще вам хотів сказати, це... Коли ви все зробили, коментуйте моє відео, розсилайте друзям. Також під відео я лишу ссылки на групу і на мою сторінку, добавляйтеся і туди, і туди. Буду дуже радий спілкуванню. Все, дякую, що були зі мною. Всім пока.